Це Максим, це канал сервісу смартшопінгу Hotline ua, а це планшет, який, в принципі, можна використовувати повноцінно без стилусів, але є такі професії, наприклад, як тату-майстри, архітектори, художники, для яких стилуси обов'язково. Але чи треба купувати собі саме оригінальні стилуси за мільйони тих ваших доларів? Не факт. І для того, щоб все це перевірити, я взяв цілий набір стилусів від компанії AirOn. Це універсальні і не універсальні, які підходять саме для iPad. Давайте розбиратися, що це таке і як воно працює. Універсальні стилуси AirPen призначені для використання разом із сенсорними екранами планшетів і смартфонів на будь-яких О С. Ось демонструю. Ось у нас iPhone. Чпок. О-та-та. Потім ми беремо планшет. Чпок. М-м, все працює. Вони дозволяють користувачам замінити використання пальців оцих на точніші та зручніші інструменти для взаємодії з дисплеєм. Також дуже зручні для дітей, як для малювання, так і для ігор. До речі, прикольна штука. Мені б Марусі таку штучку взяти, то вона любить малювати на, на шпалерах. Отак на планшеті буде. Хм. У AirPen м'який пасивний тканини наконечник пера. Він може використовуватися навіть коли стилус не заряджений, а основний елемент – активна еластична металева тонка голівка розміром один сорок п'ять міліметрів. Ось тут вона така тик-тик-тик-тик-тик. Але не думайте, що якщо вона металева, то буде дряпати дисплей. Ні, вона дисплей не дряпає. Вона дуже чутлива та плавна, що дозволяє точно натискати на екран і керувати різними функціями пристрою. Універсальні стилуси AirPen сумісні з різними моделями планшетів і смартфонів на будь-який О С, оскільки вони використовують технологію, яка реагує на дотик до сенсорного ємнісного екрана. Якщо пам'ятаєте, що таке резистивні дисплеї, то пишіть в коментарях, ви вже дід чи бабуся. Стилуси заряджаються по мікро ю ес бі, що в двадцять третьому році, звісно, так собі, але що маємо, то маємо. Пристрій заряджається тридцять хвилин і може працювати після цього десять годин в активному режимі. Також є індикація, яка показує стан акумулятора. Аксесуар виконаний з алюмінієвого сплаву та комфортно лежить в руці. Ні, ну прямо дуже прикольно, серйозно, так в руку взяв і пішов підписувати договори на сто тисяч доларів. Стилус невеликий за розмірами сто сімдесят п'ять міліметрів, завдяки чому його буде зручно використовувати як дорослим, так і дітям середнього віку. В продажу є моделі білого та чорного кольору.
Білий, black, точніше чорний. Ух ти. Якщо говорити за друге покоління AirPen, то принцип роботи трохи змінився. І тепер його обов'язково використовувати під кутом сорок градусів, тобто ось так. До цього швидко звикаєш, і це от реально навіть ти завжди будеш користуватися стилусом під сорок градусів, от повірте мені. І є різниця в дизайні, як бачите, та деяких функціях. По-перше, він пластиковий, але з приємного матового білого пластику, бо раніше моделі були металеві, але з глянцю. Заряджається вже по ю ес бі сі, має прикольний дизайн та основний наконечник не з металу, а з пластику. І його можна замінювати. Ось так. Ага, ось так. Також тут магнітна поверхня, яка дозволяє фіксувати стилус на сучасних планшетах. Але якщо ваш вибір – це сучасні планшети від Apple, це не сучасний, то ваш вибір – це рішення саме для iPad від AirOn. Для таких користувачів є AirPencil для iPad, який дуже схожий на друге покоління універсальних AirPen, але з деякими відмінностями. Цей стилус сумісний лише з iPad, iPad mini та iPad Pro останніх поколінь. А отже, він підтримує фірмові функції на кшталт Palm Rejection. Тож ви можете розміщувати долоні на екрані, доки пишете чи малюєте. А це нереально зручно. Але обов'язково перевіряйте на сайті AirOn сумісність саме з вашим планшетом. Як і друге покоління, стилус має можливість заміни наконечників та зарядку по ю ес бі сі. Магнітне кріплення дозволить не переживати за транспортування, бо стилус фіксується безпосередньо на планшетах Apple, а пасивного наконечника зверху немає. Замість нього тут сенсорна панелька. Така тік-тік, тік-тік. По Кремлю, тік-тік, полетіло. Акумулятор на сто вісімдесят міліампер годин дає ті самі десять плюс годин роботи, а індикація скаже, коли його треба зарядити. І головне питання, чи працюють оці всі ці ручки так само гарно, як оригінальні рішення? Знаєте, я покористувався і можу сказати, що чіткість спрацювання дійсно висока, і для точної роботи вони підійдуть. Але, звісно, краще протестувати, е, саме вам. Якщо ви, наприклад, тату-майстер, який постійно щось малює, то, можливо, щось не підійде. Але мені вони сподобались. І сподобалося те, що вони дуже доступні. Від тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень за універсальні рішення і до тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень для iPad. Порівняти всі ці моделі ви можете, звісно, на сервісі смарт-шопінгу hotline ua. Також можете докинути туди якісь інші рішення, наприклад, оригінальні, і подивитися, яка взагалі між ними різниця. Ну і, звісно, читайте відгуки і вибирайте лише найкраще. Всім дякую за увагу. Слава Україні!